Давай покажу тобі більш детальніше стійку тримач для цього гріндеру. Шви проварено добре, покрашено добре, краска така не глянець, а такий напівмат, люфтів ніяких немає. Є декілька налаштувань для початку, перед початком роботи. По-перше, ми можемо налаштувати ось ці ручки по висоті відносно до зросту майстрів. Висоту гріндера по відношенню до стійки можна регулювати нижче або вище. Останнє налаштування – транспортировочний барашек. Ми або ним підіймаємо, або опускаємо колесо для транспортування. Вага цього набору десь біля сімнадцяти кілограмів. Його потрібно катити. Колеса наче малі, але їх достатньо для того, аби його котити від машини до там, ліфта або від машини відразу на об'єкт. Ось цей патрубок, який йде в комплект. Я його одіваю на пилосос і вставляю ось цей. Ця резинка, вона дуже погано тримається в цьому патрубку. Тобто ви купляєте новий інструмент і вам відразу потрібно вирішити ось цю головну біль. Ось бачите? Я просто, на, на, я просто наступив на кабель, який примотаний до патрубку, і він просто вилетів відразу. Тобто він там тримається, ну, доволі слабо. Може, це у цьому комплекті попалась така резинка, такий перехідничок слабенький. Працювати ним доволі комфортно. Їздити і шліфувати так, як мені потрібно, ним можна доволі просто. Під ногами болтається, тому потрібно прив'язувати до патрубку, щоб воно все було одним пучком. Мені було б багато комфортніше працювати саме з таким інструментом, ніж навколішках і на спині. Це е, коштує своїх грошей чи ні? Навіть якщо б воно коштувало тисячу триста баксів, розумієте? Е, наче фреза їздить по підлозі. Ось я відчуваю, як вона треться об підлогу. Може, стяжку воно шліфує добре, там міліметр, да, там два нам більше не потрібно. Якщо попадається бетон, то як вона буде справлятися саме з бетоном, там, де нам потрібно знімати, може там не сто квадратів, там один квадрат, але там потрібно зняти десять міліметрів. І як воно буде справлятися з доволі міцним бетоном, я не знаю. Я не розумію, як ця конструкція. Ось для демонстрації це супер круто. Я не відчуваю ніякої взагалі напруги там на спині, на колінах. Тобто задумка доволі крута. Але як воно в житті, слідкуйте за нами. Є майстри, які купили такий е, комбо, тому я спитаю, може є якась зворотна відповідь. Якщо у когось вже є такий інструмент і ви знаєте якісь фішки, плюшки, напишіть, будь ласка, будемо е, раді вашому коментарю. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Пока!